Доброго ранку, любі малята! Ми починаємо заняття з грамоти. На попередньому занятті ми з вами ознайомилися з голосними та приголосними звуками. Голосні звуки А, О, У, И, І, Е. Ми позначали при звуковому аналізі ось такою фішечкою. Червоний кружечок. Приголосні звуки М, Б, П, К, Н. Ми позначали ось такою фішечкою. Одна рисочка. Згадали? А зараз послухайте загадки, які я вам приготувала. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Він рудий і дуже дикий, любить кури та індики. Так, це лис. Ось він наш лис. Друга загадка. У зелених стінах дому добре усьому живому, квітці, дереву, травиці, і грибочку, і тваринці. Дах у домі ярко-синій, легко дихать тут людині. Так, це ліс. Ось у нас два слова: лис і ліс. Скажіть мені, будь ласка, який перший звук у слові лис? Вірно, звук Л. А у слові ліс теж звук Л. Що ж нам створює перешкоду при їх вимовлянні? Звісно, язичок. А яка ж між ними різниця? Лис, ліс. Да, у слові лис звук Л твердий, а у слові ліс він вже пом'якшений за допомогою голосного звука І. А давайте перевіримо, коли повітря зустрічає сильніше перешкоду при вимовлянні твердого приголосного чи м'якого. Вимовляйте разом зі мною. С, С, З, З, Л, Л, Н, Н. Так, оскільки при вимові м'яких приголосних звуків повітря зустрічає сильніше перешкодження, на схемах звукового аналізу ми будемо позначати їх фішкою з двома рисочками. Ось така фішка. Бачите? А зараз ми з вами пограємо дидактичну гру, яка називається «Назви пару». Я вам буду називати тверді приголосні, а ви мені м'які. Б, Б, Л, Л, С, С, Р, Р, Д, Д, М, М. Молодці, впоралися. Ой, до нас в гості завітали гноми, звуковички. Це Тім і Том. Том і Тім. Бачите, вони зовсім не схожі один на одного. Том має твердий вольовий характер. Його ім'я починається з твердого звука Т. Том. Тім маленький, кругленький, товстенький, з м'яким характером. І навіть його ім'я починається з м'якого приголосного. Т. Тім. Ось звуковички нас запрошують з ними пограти. Пограємо? Так. Ось перша гра. Вони вдвох пішли до мебельного магазину і вирішили придбати для себе меблі. Ну, пам'ятайте, що Том придбає собі мебель, в назві якої є твердий знак, а Тім там, де є м'який приголосний знак. Це буфет. Як ви гадаєте, хто його придбає? Тім или Том? Так, Том. На тобі, Том, буфет. Погляньте на цю картинку. Шафа. Так, його придбає теж гномік Том, бо тут тверді приголосні. Це стіл. Стіл. Чуєте? М'який приголосний. Його придбає, звісно, Тім.
А ось в нас крісло. Повторюйте за мною: крісло. Так, його теж придбає Тім. Тут намальовано диван. Диван. Чуєте? Тут твердий приголосний, тому його придбає Том. І останню меблю, яку ви купували, це ліжко. Промовляйте за мною. Ліжко. Так, його придбає Тім. Молодці, впоралися з цим завданням. Але Тім і Том дуже полюбляють вирощувати рослини, квіти. І вони хочуть нам показати, що ж вони вирощують. Ось дерево клен. Як ви гадаєте, хто вирощує цей клен? Звісно, Том. Це дерево тополя. Тополя. Тут м'який приголосний. Його вирощує Тім. Ось яка гарна квітка. Ромашка. Ромашку вирощує Том. А ось яка гарна квітка лілія. Лілія. М'яко вимовляємо, тому її вирощує Тім. Ось яке дерево. Називається акація. Акація. Чуєте, який приголосний? Росте ця акація у Тіма. Квітка яка красива, гарна. Піон. Піон. М'яко вимовляємо, тому вирощує це Тім. Ще дуже гарна квітка, яка називається волошка. Волошка. Так, звісно, це вирощує Том. Молодці. А зараз я буду загадувати вам загадки від Тіма і Тома. І ми разом будемо робити звуковий аналіз відгаданих слів. Має вуса, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім вмиє личко. Так, це кіт.
Ось він наш кіт. Давайте зробимо звуковий аналіз цьому слову. Кіт. Перший звук кі. Він який? Приголосний. Да, він м'який, тому позначаємо його двома рисочками. Другий звук і. Так, це голосний звук, тому позначаємо його кружечком. Кіт. Т. Так, це приголосний звук, твердий Т. Позначаємо його однією рисочкою. Ось наш звуковий аналіз до слова кіт. Перший звук м'який приголосний к, і голосний кружечок, і третій звук останній т твердий приголосний. Щоб не згинути в біді, держить ножиці в воді. Так, це рак. Робимо звуковий аналіз слову рак. Перший звук Р. Він звучить твердо. Це твердий приголосний. А, ра. А це голосний звук. Позначаємо кружечком. Рак. К. Це твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Наше слово рак. Так, це був рак. Рак. Слухайте наступну загадку. Навесні веселить, влітку холодить. Грибами й ягодами обдаровує, восени засипає, навесні знову оживає. Здогадалися? Так, це ліс. Ліс. Робимо звуковий аналіз слову ліс. Перший звук Л. Він який приголосний? Позначаємо двома рисочками. І це голосний звук. Позначаємо кружечком. Ліс позначаємо твердий приголосний однією рисочкою. Це ліс.
Перший звук м'який приголосний, другий голосний кружечок, третій твердий приголосний. І слухайте наступну загадку. Є у нього довгі роги, забирайтеся з дороги, жу-жу-жу гудить, жужжить, коли в небі він летить, має крила і шість рук, буркотивий чорний. Вірно, це жук. Зробимо жуку звуковий аналіз. Перший звук Ж. Твердий приголосний, да. У. Голосний звук. Кружечок. Жук. К. Це теж твердий приголосний. Молодці, ви впоралися із цим завданням. Мабуть, ви вже стомилися, тож давайте відпочинемо. Тож вставайте і зі мною відпочивайте. Ми знаходимося в лісі і перетворюємося на маленьких лисенят. Рано вранці дві лисички на зарядку йшли до річки. Посміхались, веселились, поки йшли, уже втомились. Нахилились вліво, вправо, подивились вгору, вниз. Пострибнули, відпочили, ще раз вправо повторили. Рано вранці дві лисички на зарядку йшли до річки, посміхались, веселились, поки йшли вони втомились, нахилились вліво, вправо, подивились вгору, вниз, підстрибнули, відпочили і присіли. Продовжуємо наше заняття. В словах може бути один склад, два склади, три, чотири і більше. Ось ці частинки слова називаються складами. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. Зараз прикладіть тильну сторону руки до підборіддя і будемо промовляти слово. Скільки разів Моя рука опуститься, стільки складів у цьому слові. Перше слово Маша. Скільки складів? Вірно, два склади. Наступне слово сом. Скільки? Так, один склад. Катя. Скільки? Вірно, два склади. Машина. А в цьому, вірно, в цьому слові аж три склади. Молодці! Зараз я буду вам показувати малюнки, і ми будемо разом промовляти і виявляти, скільки складів у словах. Перший малюнок – часник. Промовляйте. Часник. Так, тут два склади. Шафа. Шафа. Так, тут теж два склади. Літак. Так, теж два склади. А ось у нас намальований олівці. Олівці. Да, тут же три склади. Лев. Лев. Один склад. Лиса. Лиса. Два склади. Ця іграшка на українській мові називається дзига. Дзига. Два склади. Це яблуко. Яблуко. Тут три склади. Ваза. Так, два склади. І останній малюнок лижі. Теж два склади. А зараз ми з вами пограємо в гру «Закінчи слово». Я вам буду промовляти чистомовку, ви будете додавати склад. Но-но-но, но-но-но. Світить сонце у вікно. Са-са-са, са-са-са. Ось поглянь, летить о-са. Ша-ша-ша, ша-ша-ша. Ми спіймаємо лоша. Жу-жу-жу, жу-жу-жу. По галявині ходжу.
Ру-ру-ру, ру-ру-ру, зірочку до рук беру. Молодці, впоралися. Ще одна ігра називається "Яке слово заховали". Я буду вам називати склади, ви будете добирати слова. Наприклад, ма, мама, малина, мандарин. А зараз спробуйте ви. Ко, колесо, котик, корова, коровай, ковбаса, комар. Наступний склад: лі, літо, лійка, ліс, лінійка, літера. І останній склад си. Сироп, сигнал, синок, сир, сирена. Добре. І з цим ви впоралися. А до нас прилетів літак. Ось який літачок. Ось наш літачок до нас прилетів. Він теж хоче, щоб ми виконали його слову звуковий аналіз. Перший звук Л. Він який? Так, м'який приголосний. Другий звук І. Да, він у нас голосний І. Літ. Твердий приголосний. А, літа. А, голосний звук. І останній К. Літак. Теж приголосний твердий. Літак. Скажіть мені, будь ласка, скільки звуків у цьому слові? Вірно, 5. Який перший стоїть звук? Л. Який останній звук? К. Скільки голосних у цьому слові? Літак. Вірно, два голосних. А скільки приголосних? Так, три приголосних. Давайте поділимо це слово на склади.
Літак. Скільки складів? Вірно, два склади. А скажіть мені, скільки складів у слові рак? Один. Мак. Один. Шина. Два. Риба. Два. Мама. Три. Два склади. Машина. Машина. Три склади. Ось і наше заняття підійшло до кінця. А скажіть мені, будь ласка, якими бувають приголосні звуки? Так, вони бувають тверді приголосні і м'які приголосні. А як вони позначаються при звуковому аналізі? Твердий приголосний позначається однією рисочкою. Ось він наш Том. А м'які приголосні позначаються двома рисочками. Ось він наш Тім. На що можна поділити слова? Так, на склади. А як з'ясувати, скільки у слові складів? За допомогою нашої руки. Пам'ятаєте? Сам, Маша, машина. Ось і добре. Ми з вами прощаємось. Прощається з вами Том, Тім і я, Олена Олександрівна. До побачення, любі малята!